Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Вітаю, я Катерина Широкопояс. Це час новин на телеканалі «Еспресо». Сили оборони збили уночі сімдесят чотири ворожих Б П Л А. Ще шістдесят вісім ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені, повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У. Росіяни випустили по Україні загалом сто сімдесят ударних дронів та п'ять балістичних ракет «Іскандер-М». Унаслідок атаки постраждали Одещина, Харківщина, Сумщина, Донеччина та Київщина. До п'ятнадцяти зросла кількість травмованих унаслідок атаки ворога в Одесі. Загинули двоє, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Ворог уночі масово ударив по місту шахедами. Як наслідок пошкоджені житлові багатоповерхівки, приватні будинки, супермаркет, школа та легкові автомобілі. Спалахнули численні пожежі. Постраждалі перебувають у лікарнях.
Спала втомлена після роботи і раптово відчула біль. Ноги посікло. Було багато-багато іскор. Здалося спочатку, що це не був шахед, а щось потужніше. Боюся заходити в помешкання. Треба зняти оті конструкції, що висять. Ми самі цього не зробимо. Але добре, що всі живі.
Помагали хлопці, прибирали стекло, не стекло, а ой, двері, що там, вон, вон, все повиривало. Все на лестниці, все там. І зараз там і кров, все.
Під ворожим ударом в Одесі опинилися об'єкти Укрзалізниці. Унаслідок ударів у будинку загинув залізничник. Про це сповістили у компанії. Також пошкоджені колії, контактна мережа та три вантажні вагони. Пасажирські поїзди курсують за графіком, вантажні прямують альтернативним маршрутом. А у Харкові ворог поцілив безпілотником по автозаправній станції. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Влучання сталося у Київському районі міста. На А З С виникла пожежа. Інформації про постраждалих немає. Ще два дрони ворог спрямував у Безлюдівському районі в області. У селищі Васищеве горіла складська будівля. Окрім того, росіяни обстріляли із авіації Куп'янськ. Унаслідок удару кабом горів будинок та господарська споруда. Одна людина дістала поранення через ворожі атаки на Запоріжжі. Під російський обстріл напередодні потрапив сорокап'ятирічний житель Василівського району. Про це повідомив керівник області Іван Федоров. А загалом упродовж доби окупанти завдали понад чотири сотні ударів по регіону. Під вогнем росіян опинилися дванадцять населених пунктів. Ворог застосував авіацію, ер ес зе ве, артилерію та Б П Л А. Відомо про п'ятнадцять, п'ятнадцять пошкоджених будинків, квартир та автомобілів.
Ворожі дрони спричинили пожежі та руйнування на Київщині. Про це повідомили військові адміністрації області. У Бориспільському районі через уламки безпілотника горіла покрівля приватного будинку. Ще більше десятка осель та магазин були пошкоджені. Також зайнялося у лісовій місцевості. Спалахнув вогонь на відкритій території у Вишгородському районі. А у Броварському рештки дронів упали на господарську будівлю та гараж. Пошкоджений також фасад приватного будинку та автомобіль. Пожежі загасили, ніхто не постраждав. Двоє людей дістали поранення через ворожу агресію на Херсонщині. Про це повідомили військові адміністрації області. Російські війська протягом доби обстріляли тридцять сім населених пунктів та Херсон. Били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, зокрема пошкодили п'ять багатоповерхівок та дванадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили стільникову вежу, газопровід та приватний автомобіль. Кроком у припиненні війни назвав підписання угоди між США та Україною державний секретар Марко Рубіо. У соціальній мережі Ікс глава Держдепу зазначив, що Київ та Вашингтон схвалили документ завдяки керівництву Штатів та особисто президенту Дональду Трампу. Це важлива віха у нашому спільному процвітанні, заявив Рубіо.
Mentioned that the State Department was issuing similar waivers every single.
Дональд Трамп дозволив продавати зброю Україні. Адміністрація Трампа повідомила Конгресу про намір відправити на експорт до України оборонної продукції на п'ятдесят мільйонів доларів. Про це пише «Київпост» із посиланням на власні джерела. Це охоплює продаж воєнних товарів, включно з технічними даними та оборонними послугами. Я ж нагадаю, раніше Вашингтон призупинив швидке постачання військової допомоги для України. Тоді в адміністрації пояснили це бажанням перейти до дипломатії у питанні російсько-української війни. Цього року Люксембург виділить по десять мільйонів євро на енергетику та оборонний сектор України. Про це повідомили міністри закордонних справ Ксав'є Беттель та оборони Юріко Бакес. Кошти спрямують на закупівлі пального та критичного обладнання для модернізації енергетичної інфраструктури.
The effort and support that we have put into Ukraine, Ukrainian uh, defense, what we are fighting for together, and that is the freedom and security, uh, sovereignty of uh, your country.
Надзвичайно важливо показати, що ми підтримуємо державу, українську оборону, і ми будемо разом захищати свободу. Цього року, за моєю рекомендацією, частина бюджету була окремо присвячена гуманітарній допомозі для України. І я рада оголосити, що зараз ми маємо також додаткові десять мільйонів на оборонний сектор.
Uh, Luxembourg has contributed, uh, as mentioned, uh, Mister Uh, Minister, a quarter of a billion euro military aid uh, from, uh, from
Україна готує новий раунд переговорів із лідерами США та Євросоюзу. Наразі тривають консультації союзників щодо місця, формату та змістовного наповнення наступної зустрічі. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він наголосив на необхідності спільно тиснути на Росію, аби отримати чітку відповідь на пропозицію щодо перемир'я на суші, у повітрі та на морі. І цьому суттєво може допомогти наступний раунд перемовин у форматі Є С, США, Україна.
Україна цю пропозицію прийняла, ми готові, і Україна ніколи не була перешкодою для досягнення миру. Тому надзвичайно важливо продовжувати ці зусилля і сподіваємося, що наступний раунд, який має незабаром відбутися, перемовин у такому форматі і три С Ш А і Україна, буде ще одним вагомим кроком на шляху до досягнення справедливого миру.
Потяг на Євробачення вирушає. Прямо зараз українці проводжають гурт «Циферблат» на щорічний пісенний конкурс. Усі деталі та секрети вже дізналася наша кореспондентка Катерина Галко. Вона із нами наживо. Катю, вітаю! З яким настроєм вирушають хлопці до Базеля?
Вітаю, Катю, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож нині ми на столичному залізничному вокзалі. І, як бачите, тут дуже багато людей. Хтось просто сідає на потяг, але переважно зібралися сьогодні усі тут, аби провести на Євробачення гурт «Циферблат», який цьогоріч представляє нашу країну на щорічному пісенному конкурсі. Ось цей потяг буквально за кілька хвилин уже відправиться до Будапешту. Загалом дорога наших учасників до буде тривати близько доби. У них буде кілька пересадок і загалом кажуть, що з настроєм їдуть хорошим, готові до перемоги, готові до е, участі. І я пропоную почути зараз коментарі учасників е, загалом про настрій і про ціль, чому їдуть і що везуть.
Ми впевнені зараз в тому, що робимо, і поїдемо за хорошим результатом. Але результат – це, я як зараз от з журналістами спілкувався ще окремо, результат у нас подвійний має бути. Окрім результату голосувань, результату, який ми отримаємо в турнірній таблиці, є ще суть, яка для чого ми тут зібралися, це ми їдемо з меседжем, з задачею, з місією зібрати гроші з європейців трошки, а не з українців.
Емпатія, та, вона є. Тобто, коли ти, вони питають, ну як там? Але в цьому питанні відчувається така дежурність. Тобто, типу, чи, ну, воно просто питання для смолтоку. Ніякої емоційної реакції, скоріш за все, ви на це не дочекаєтесь.
То щойно ми також почули враження учасників загалом про підтримку конкурсантів України і також підтримку глядачів. Але от щодо підтримки дуже важливо. Наші конкурсанти, гурт «Циферблат», їдуть і також оголошують збір і будуть збирати чотири мільйони гривень на машини гуманітарного розмінування. Будуть закликати не лише українців, кажуть, хай тепер і європейці допоможуть і будуть просувати ось цей збір і сподіваються зібрати чотири мільйони гривень до завершення Євробачення. Ось я нагадаю, що гурт «Циферблат» буде виступати під номером п'ять. Якщо ви особливо за кордоном, голосуйте за наших хлопців, і вони будуть у першому півфіналі, це тринадцяте травня. І, звісно, сподіваємося і впевнені, що будуть і у великому фіналі, тому обов'язково дивіться, обов'язково голосуйте. Везуть е, пісню «Bird of Prey». Е, дуже гарна пісня, сподіваємося, стане також переможною для України в будь-якому разі. Ось потяг, ось валізи, до речі, зараз будуть завантажувати. Це валізи наших учасників. Ми бачили їхні купе, вони також прикрашені. І зараз на вокзалі також лунає голос диктора про те, що саме зараз відправляється гурт «Циферблат», і усі, включно з усіма людьми на вокзалі, бажаємо їм перемоги. На цьому у мене все. Будемо спостерігати, махати ось цьому потягу. Катю, поки передаю етер тобі.
Дякую, Каті. Нагадаю, це була наша кореспондентка Катерина Галко. Вона поділилась тим, як у ці хвилини гурт «Циферблат» проводжають на щорічний пісенний конкурс Євробачення. А я ж не втомлюсь вам нагадувати і просити долучитися до термінового збору на ремонт автомобіля для сто сорок першої О М Б Р. Автомобіль – це така ж зброя, як гармата, ракетна установка чи Б П Л А. На жаль, після бойового виходу ця зброя потребує ремонту. Ваш донат допоможе повернути залізного друга до строю. Кожен може стати частиною перемоги. Долучайтесь до добрих справ для майбутнього України. Наша з вами ціль – двісті тисяч гривень. Наразі у мене це все. Побачимо з вами уже менше ніж за годину.